Дорогі друзі, брати та сестри, хочу прочитати одну історію, яку записав євангеліст Лука, і трішечки е- подивитись на неї, можливо, я, можливо, хтось із нас дивився з цієї перспективи на цю історію, але я хочу запропонувати е, ось такі роздуми. Це історія записана в Євангелії від Луки, дев'ятий розділ з п'ятдесят першого вірша та нижче. дев'ятий розділ Євангелія від Луки з п'ятдесят першого вірша. Я читаю з сучасного перекладу. І сталося, що коли наближалися дні його відходу, він твердо постановив йти в Єрусалим. І він послав вісників перед собою. І, вирушивши, вони прибули до самарійського села, щоб приготувати йому ночівлю. А ті не прийняли його, бо він йшов до Єрусалима. І, побачивши це, учні Яків та Іван сказали: «Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба та знищив їх, так як зробив Ілля?» Та, повернувшись до них, він заборонив їм і сказав: «Не знаєте, якого ви духа, адже людський син прийшов не губити людські душі, а спасати їх». І він пішов до іншого села. Ось така історія. Нашого Господа Ісуса Христа не прийняли, разом з його учнями не прийняли е, мешканці одного самарійського селища. У відповідь на це учні запропонували Ісусу зробити отаку покарання отаке, за, за таку наглість, за те, що ну як це самого Господа, самого Ісуса, великого пророка, вчителя, насамкінець Господа не прийняли. Господи, хочеш, давай зараз вогонь усіх попалає. На що Ісус відповів оцим учням: не знаєте, якого ви духа. Як часто Ісус до мене каже оці слова? Взагалі-то знаємо ми, якого ми духа з вами, учні Ісуса Христа. У моєму житті багато таких е- обставин складаються, що коли я, я теж можу так от відповісти Господу, але Бог звертається до мене і каже: та хіба ти не знаєш, якого, що ти не такого духу, що ти не повинен так думати, що ти не повинен так е, робити.
Господь бажає, щоб в нас був Його Дух, щоб ми поводились так, як Він поводився, щоб ми казали такі речі, які Він казав, щоб ми робили ті речі, які Він робив. Дух Христовий, щоб в нас був. А що таке Дух Христовий? Що таке, щоб в нас був Дух Христовий? Коли ми розглядаємо особистість Ісуса, ми бачимо, це таке питання, яке кожен християнин задає собі. А що б зробив Ісус у, у, у цих обставинах? Чи що б відповів Ісус цьому чоловіку? Що б, як би відповів Ісус на це питання? Ми постійно е, розмірковуємо над цим. Так ось Ісус питає в нас, чи ви не знаєте, якого ви духа? В нас повинен бути, ми повинні мати Дух Христов. Ми бачимо, розглядаючи Його особистість, Його поведінку, Його ставлення до людей, ми бачимо, що, по-перше, Дух Христовий – це Дух любові. Це невід'ємна Його частина. І ми не можемо собі навіть уявити Ісуса без любові. Це можна навіть е, е, слова-синоніми Ісус і слово любов. Коли ми читаємо е, у Біблії, ми бачимо, що найбільша заповідь Божа – це яка? Найбільша заповідь. Возлюби, люби, люби Господа. Ми читаємо: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю. А також продовження і ближнього свого, як самого себе. Ми бачимо, що дух любові був у Христа, і Він хоче, щоб дух любові був у нас, щоб ми любили так, як і Бог любить нас, як Бог любить грішника, як, як Бог любив ворога свого, щоб і ми так любили. Дійсно, віруюча людина не може бути нелюбовною. В неї повинна бути любов, або це невіруюча людина. Тому що Слово Боже каже, що тому що ми пізнали Бога, який є любов, тому і в нас повинна бути ця любов. Апостол Павло пише, що любов влилася в наші серця через даного нам Святого Духа. Це дар Божий, любов, яку ми маємо від самого Господа. Апостол Іван теж закликає е, усіх вірян, усіх його учнів. Він пише, це у першому розділі, четвертий, чет, перше послання Івана, четвертий розділ сьомого вірша. «Улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога. І кожний, хто любить, народився від Бога і знає Бога». І він продовжує, хто не любить, той що? Той не пізнав Бога. На жаль, це, це отаке є. Або якщо ми називаємо себе християнами і не любимо, можливо, ще ми не пізнали Ісуса Христа як, як Бога любові.
Він пише, хто не, не любить, то не пізнав Бога, тому що Бог є любов. І шістнадцятий вірш цього ж розділу четвертого. «І ми пізнали і повірили в любов, яку Бог має в нас. Бо є любов, і хто Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому». Ось Бог такі умови ставить, що якщо у вас є любов, то і Бог у вас є. Якщо немає у вас любові, то і труд, е, важко побачити в нас і самого Господа, бо Бог є любов. Проблема сучасного суспільства є не, не те, що е, полягає не в нестачі грошей або якихось ресурсів, земель е, чи ще чогось. Проблема сучасного світу полягає в нестачі любові. Ось тому що люди звершують і самогубства, і вбивства, і ще коять інші злочини, тому що немає любові по відношенню до цієї людини, від самої цієї людини немає любові. Тому ми, як віруючі люди, повинні проповідувати цю любов. Коли ми проповідуємо Ісуса Христа, ми проповідуємо любов, яку Бог має до кожного, до кожної людини. І говорячи для, до християн, коли ми нагадуємо нам самим, що треба мати цю любов. Адже апостол Павло теж казав, що я можу творити великі речі в своєму служінні, в своєму житті, але все це без любові – це ніщо. Ось ми читаємо, він пише, коли я навіть говорю людськими і ангельськими мовами, а любові не маю, то я дзвінкою, то я стаю дзвінкою міддю або гучним кимвалом. Все наше служіння, все, на, все наше життя без любові – це ніщо. Це пустий звук, як каже апостол Павло. Іван, апостол Іван, наче вторить оцим словам апостола Павла, і він продовжує і каже, що любов – це не, не тільки на словах «я тебе люблю», «я тебе обожнюю», а ділом я показую зовсім інше. Він каже, що е, діти, любі, любімо не словом та язиком, а ділом та правдою. Тобто цю любов треба і показувати, являти. Це, це дуже, дуже важко порою, але це вкрай необхідно, тому що цим ми показуємо, що ми Христові і Бог в нас, бо Бог є любов. Дух Христовий являється не тільки в дусі любві, але й в дусі лагідності та смирення. Ми читаємо теж, е, наш Спаситель, Господь Ісус Христос, постійно виявляв дух лагідності та дух смирення, бо ми теж не можемо уявити Ісуса без оцього, без оцієї якості. Звертаючись до всіх людей, Він говорив: «Прийдіть до мене та навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем».
Дивіться, багато чого можна навчитись у Господа Ісуса Христа, але Він чогось ось оці риси ставить, що ось оцьому навчиться в мене. Головне оце лагідності та оцієї смирення, покіри. Це найважливіше теж у нашому житті. І в Нагірній проповіді Ісус проголосив, що блаженні такі люди, блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Писання неодноразово згадує, що Бог гордим, Він противиться, Він ненавидить тих, хто гордий серцем, а навпаки, Він споглядає на смиренного, на покірного, на того, в чому серці немає оцієї гордості, немає оцієї пихатості якоїсь. Отже, Бог очікує від нас доброї, лагідної поведінки. Це Його дух, і Він очікує цього духа і в нас. Постійно згадуйте собі на пам'ять оці слова: не знайте, якого ви духу. Ми, ми дивимося на Ісуса Христа, і ми хочемо бути схожими на Нього в усіх сферах Його життя, в поведінці, в словах, в речах, які Він робив. Я теж так хочу. Я, я думаю, що і ви теж хочете бути схожими на Ісуса Христа. Ось дивімось на Нього. Біблія також неодноразово згадує, що Бог е, очікує від нас е, оцього смирення, щоб ми ніколи не е, найменший якийсь успіх у нашому служінні, щоб ми присвячували Господу. Не собі, не казали, от хорошо, добре, що у Господа є такий слуга, як я. От хто б ще зробив, як не я. Інші б не зробили, а я отакий от, Господи, дивись, як я для тебе яку справу зробив. Ні, ми читаємо, що все, що ми робимо для Господа в служінні, ми робимо, бо ми повинні це робити. А вся слава належить Господу, який дав нам сили, дав нам благодать свою, щоб ми зробили це, те або інше для Його слави. Це дух смирення. І третє, в чому проявляється Дух Христовий, це святість. Це теж невід'ємна частина Господа, бо і, і повинна бути невід'ємна частина і наша з вами, бо ми читаємо, без цієї риси ніхто Господа не побачить, без святості. Наш Бог, Бог святий. Господь часто про це е, говорив у своєму слові, а люди, на жаль, часто забувають про це, що Бог є Богом святим.
Люди забувають про цю якість і забувають, що в Його царстві все повинно бути святе, нічого нечисте, брудне, гріховне там, там не буде. І Господь закликає нас також до святості. Апостол Петро у першому своєму посланні, в перший розділ, чотирнадцятий вірш, піш, е, такі слова говорить: «Як діти послуху, не потураючи в незнанні вашим попереднім пожадливостям, але як той, хто покликав вас, є святий, будьте і ви святі в усьому вашому житті, адже написано: будьте святі, як я святий». Це також призив нашого Господа до нас, до Його учнів. Він ще раз запитує: не знаєте, якого ви духа? Ви повинні бути святі, відділені від усього злого, від гріха, від пожадливостей, від всього, що вас звертає з цього шляху святості. Будьте святі, як я святий. Дух Святий зійшов на землю, щоб у нашому серці були оці всі риси, які мав Христос. Він казав своїм учням, що прийде той, хто нагадає вам усе, що я вам казав, хто зробить вас такими, як те, що, те, що робив Ісус, Він продовжить справу Ісуса. Це Дух Святий. І Дух Святий сьогодні е, у нашому серці робить все можливе, щоб ми були схожими на Ісуса, в тому числі у цих рисах Його Духа, дух любові, дух смирення, дух святості. Хай Господь благословить нас, щоб ми мали оці риси. У нього ще багато рис, які притаманні нашому Господу, але я гадаю, що головне, що Господь виділив е, зі своїх е, звернень до народу, звернень до, особисто до учнів, це оці три риси, які в нас повинні бути, без яких, можливо, останні та інші, вони неважливі, як казав Павло, якщо я і гори буду переставляти без любові, це все ніщо. Тому хай Господь благословить нас. Будемо завжди пам'ятати, що наш Господь є Бог любові, Бог смирення, Бог святості. І Він очікує від нас, щоб і ми проявляли оці всі якості. Наш Господь врятував нас, очистив, виправдав і бажає, щоб ми пройшли оцей шлях до Його приходу, так, і залишились вірними Йому, вірними в любові до Нього, у смиренні перед Ним і в святості, без якої ми Його не побачимо. А нашому Господу за все, що Він робить в нашому житті, в нашому дусі, хай буде за все слава і подяка. Амінь.
Амінь.